Усім привіт! Рада, що ви заглянули до мене на канал Христинка. Я в магазині А Т Б. Вже стартують нові акції з двадцять першого дії акції по двадцять сьоме серпня включно, тож не пропустіть. тридцять шість гривень коштуватиме Кока-Кола об'ємом два літри. Копійки заокруглюю у більшу сторону. Поляна Купель півтори літри двадцять одна гривня від своєї лінії. Вода слабо газована, сильно газована та не газована трускавецька тринадцять двадцять, півтори літри об'єм. Торгова марка «Своя лінія». Енергетичний напій Хел двадцять сім п'ятдесят, п'ятсот мілілітрів Туті Фруті. Напій Біола двадцять п'ять сорок за два літри. Драгонфрукт та кактус. Від Літо соковмісний напій тридцять шість вісімдесят. Білий квас Тарас двадцять вісім сімдесят, півтори літри об'єм. Нефільтрований. Якобс Еспресо кава мелена дев'яносто вісім гривень. двісті тридцять грамів. Розчинна кава Якобс Монарх двісті грамів двісті двадцять гривень. Кава у зернах Якобс Монарх один кілограм чотириста тридцять п'ять гривень. Чай пакетований Ловаре тридцять вісім гривень за упаковку двадцять чотири пакети. Три смаки в асортименті. Чай від торгової марки Ловаре розсипний п'ятдесят шість гривень за вісімдесят грамів. Своя лінія чай в пакетах двадцять штук двадцять дев'ять вісімдесят зелений, двадцять п'ять пакетів тридцять дві гривні та сорок копійок. Такий гарненький в них дизайн. Хто пробував цей чай, лишайте відгук. Кава чорна карта розчинна сто двадцять грамів двісті двадцять п'ять гривень. Чорна карта, велика вага двісті п'ятдесят грамів двісті тридцять сім гривень. Розчинна Голд. Чорна карта кава для турки сто одинадцять гривень двісті п'ятдесят грамів.
Така кава триста десять дев'яносто за п'ятсот грамів. Натуральна, смажена в зернах. Мелена кава також п'ятсот грамів. Ціна теж триста одинадцять гривень. І така ж кава, але двісті п'ятдесят грамів сто шістдесят вісім гривень. Йогурт «Злагода» без наповнювачів тридцять вісім гривень вісімсот грамів. З наповнювачем малина сорок одна гривня. Манго, банан, льон сорок три гривні. І такий варіант теж сорок три гривні. Сметана просто наша п'ятнадцять відсотків жирності триста грамів тридцять гривень. Масло ферма п'ятдесят вісім гривень сто вісімдесят грамів. Сир руки п'ятдесят чотири п'ятдесят. Нарізаний скибками в упаковці сто тридцять п'ять грамів. Від Комо сир горіховий п'ятдесят дев'ять гривень сто п'ятдесят грамів. Брусок. Також буде по акції вершковий сорок вісім вісімдесят. Каша гречана із свининою сімдесят дві гривні п'ятсот двадцять п'ять грамів. Торгова марка «Своя лінія». Яловичина у власному соку триста двадцять п'ять грамів вісімдесят вісім гривень. Свинина у власному соку сімдесят вісім гривень. Печериці мариновані вісімдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Це є більша банка, бо є ще менша. чотириста п'ятдесят більше. Оливки від Deluxe Foods п'ятдесят п'ять п'ятдесят з кісточкою або без. Кукурудза солодка сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Супер солодка. шістдесят три гривні коштують шпроти ризькі в олії сто дев'яносто грамів. Багато хто не розуміє, чому цінники одні, а я говорю інші, тому що акція ще не стартувала, вона почнеться вже від завтра. Все залежить від того, коли ви це відео дивитесь. Сардина бланшована сорок одна гривня дев'яносто копійок.
Шашлик сто п'ятдесят три гривні за один кілограм. Є у трьох варіантах, у нас лише один по-кавказьки. Асорті від торгової марки Глобіно дев'яносто чотири гривні. Вага тут сто вісімдесят грамів. Сардельки-мартадельки двісті п'ять гривень за кілограм. Орієнтовна вага в упаковці плюс-мінус п'ятсот грамів. Крильця курячі варено копчені сто п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Торгова марка «Своя лінія». Ковбаса баликова сімдесят п'ять гривень за упаковку п'ятсот грамів. Ковбаса від своєї лінії губернаторська двісті вісімдесят гривень вісімдесят п'ять копійок. Ціна вказана за кілограм. Майонез від Щедро Провансаль чотириста грамів тридцять три гривні. Майонезний соус салатний дев'ятнадцять гривень від Щедро триста грамів. Морозиво Рудь сто відсотків сорок вісім дев'яносто за п'ятсот грамів. Ще є ось таке морозиво чорниця ожина від торгової марки Рудь, ціна шістдесят гривень за пів кілограма. Морозиво на фруктовому соці аж шість штук за сімдесят гривень. Ще одне морозиво одинадцять двадцять від торгової марки Рудь в стаканчику. Морозиво від торгової марки Хрещатик, пломбір крем-брюле. Звичайний пломбір або шоколадний сімнадцять гривень та тридцять копійок. Таке морозиво Лав від трьох ведмедів тридцять гривень, вага сто п'ятдесят грамів. Морозиво кокосове п'ятнадцять п'ятдесят від торгової марки Ласка. Каштан зі Львова чотирнадцять п'ятдесят, вага сімдесят грамів. Креветки від своєї лінії сто дев'яносто гривень за упаковку дев'ятсот грамів, але в нас їх немає, розмір, бачите, є різні. Розмір має бути сімдесят дев'яносто, а в нас є лише дев'яносто сто двадцять.
Сьомга слабосолена від Норвен двісті гривень за двісті десять грамів. Сирок плавлений «Золотий резерв» тринадцять п'ятдесят, вершковий або дружба. Соуси від Щедро. Барбекю вісімнадцять гривень. Манго чилі сімнадцять сімдесят. Кетчуп шашличний п'ятнадцять сімдесят від Щедро. Печиво тук тридцять одна гривня з паприкою. Густо соуси дев'ятнадцять гривень. Карбонара, є різні варіанти. Печиво із начинкою від Рошен. Ловіта двадцять три п'ятдесят. Малина або апельсин. Печиво від розумного вибору Буратіно тридцять шість п'ятдесят. Вага чотириста п'ятдесят грамів. З горіхом. Бісквітні тістечка від своєї лінії шістдесят сім гривень, десять штук в упаковці. Молочний або шоколадний варіант. Вага двісті вісімдесят грамів. Шоколад від торгової марки Рошен Лакмі вісімдесят чотири гривні. Такі великі вони досить, вага двісті дев'яносто п'ять грамів. Шоколад від Millennium з горішками сорок сім гривень. Вага сто десять грамів. Вказано, що в А Т Б на десять грамів більше. Хтось колись переважував? Просто цікаво. Цукерки від торгової марки Світоч Зоряне сяйво двадцять шість гривень та вісімдесят копійок за сто грамів. Батончик Фітнес тринадцять шістдесят. Снеки від своєї лінії двадцять п'ять гривень. Чіпси Чіпстерс сирні тридцять три сорок і сметана та зелень тридцять три сорок. А який ваш улюблений смак чипсів? Пишіть в коментарях. Вага аж сто сорок грамів. Корм вологий для котів мяу десять гривень сто грамів. Туалетний папір від своєї лінії чотири рулони, жовтий, двошаровий тридцять сім гривень. Підвіска в унітаз Neopure дві штуки сорок п'ять гривень.
Порошок для прання Кала Аквапудра кілограм вісімсот грамів сто сімдесят шість гривень. Французький аромат. Ополіскувач Ленор сто вісімнадцять гривень, літр двісті тридцять мілілітрів. шістдесят гривень Дак гель п'ятсот мілілітрів. вісімдесят сім гривень гель Суперсила дев'ятсот мілілітрів. Засіб для миття посуду Neopure тридцять одна гривня та тридцять копійок, пів літри. Порошок для чищення Grünwald двадцять дві гривні п'ятдесят копійок за шістсот грамів. Гель для прання Grünwald три з половиною літра дев'яносто шість гривень. Мило плямовивідник Clean and White шістнадцять п'ятдесят, вага сто двадцять грамів. Мило Дуру п'ять штук в упаковці шістдесят три гривні. Два варіанти. Рідке мило із дозатором Дуру тридцять вісім гривень триста мілілітрів. Також є два варіанти. Гель для душу Fa Men двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят сім гривень, чотириста мілілітрів дев'яносто гривень. Фа гель для душу жіночий сорок сім гривень. Був ще інший варіант, але немає зараз. Фа роликовий дезодорант жіночий сорок дві гривні п'ятдесят копійок, чоловічий сорок шість гривень дезодорант роликовий. Шампунь для волосся Head and Shoulders сто шістдесят п'ять гривень за п'ятсот мілілітрів. Цікаві новинки появилися. Такі шампуні для волосся Німіт сімдесят чотири гривні. Засіб три в одному шампунь, піна та гель тридцять чотири п'ятдесят. Ватні диски від Розумний вибір вісімдесят штук сімнадцять гривень. Зубна паста Саніно двадцять сім п'ятдесят. Тут об'єм дев'яносто мілілітрів. І менший варіант п'ятдесят мілілітрів за вісімнадцять гривень. п'ятдесят та дев'яносто. Прокладки Белла шістнадцять штук в упаковці сорок шість гривень. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, щоб не згубити нові акції та побачити їх вчасно. До нових зустрічей!